Володимиру Захожому, ветерану Другої світової війни, жителю селища Млинів, у березні виповниться 89 років. Коли розпочалися воєнні дії, він хоч і був хлопчаком, та пам'ятає усе доволі чітко.
В 4 ранку у нас був аеродром за річкою, то бомбили аеродром в першу чергу. Перед обідом вже десь мав мітинг був біля школи. Тільки розійшовся мітинг, летить опять 18 штук самольотів німецьких. А ми йшли якраз з хлопцями на купання на доріжки, а воєнний йшов напроти, каже: лягайте, лягайте, всі лягайте, бо бачите бомби.
За словами чоловіка, у Млинів німецькі війська зайшли без особливих боїв та й не чинили великих розбоїв, не ображали місцеве населення.
Німці в Млинові, розумієте, їх було мало тут. Невелика. Була одна частина в школі нашій, цій першій тут, по цій вулиці, і невелика частина була, де музична школа. І вони так простояли почти перед самою цією кінцем війни вже то вони від'їхали.
Розповів Володимир Степанович і про українсько-польські конфлікти, які у ті часи розгорталися чи не під негласним наглядом німців.
Бо німці дали владу зразу українцям. Українці. Українська поліція була. Бендерівці почали підніматись проти поляків. Де поляки жили, були села, палили. Пройшло время, понімаєте, українці потеряли вже цю віру в німців. В один день вся міліція, яка була тут в районі, зникла. Вже тоді німці дали оружие полякам. То вже виїжджали вони в села, грабили, убивали, палили.
Окремої згадки варта й розповідь про трагічну долю євреїв. Хоча у 1943 році їх постраждало порівняно небагато, близько 6 сотень, та спокійно цього вислухати неможливо.
Приїхали німці, спеціально приїхали біля синагоги, ми їх туди зігнали всіх. І там вони самі виходили на машину, сідали, але сиділи всі нагнутими головами вниз. Роздягали їх всіх, а один, бо наша цікавість була, ми пішли туди, а тако, то тільки чути було, одиночні вистрілили. Ніяких очередей, нічого там, кажуть, один той німець всю цю роботу робив.
Та врятуватися євреї все-таки мали змогу, стверджує ветеран. Хто мав підготовлену схованку, легко міг перезимувати і дочекатися радянських військ. За Млинів, до речі, не було тривалих боїв. Німці залишили селище ще раніше, підпаливши мости.
Вони вивезли соломи на один міст, на другий міст і на третій міст. Це, що на Демідовку, і це, що біля управління тут є міст.
І запалили в один вечір. І самі забрались і поїхали. Нікого не чіпали.
З приходом радянських військ чоловіка забрали до армії на Забайкальський фронт, де він уже і світу побачив, і чимало пережив.
Пройшли цю Монголію через пустиню їхню монгольську, тою Гобі, Малий Большой Хінган, це гори, і попали в Маньчжурію. По-перше, води нема. Що там, а остановки робили, зупинки такі з ночлегом, тільки там, де була вода. То по 30, там по 20, по 50 кілометрів йшли стільки, поки не дійшли до води.
Згодом млинівчанин 5 років служив у Тихоокеанському флоті на воєнному кораблі. Коли ж повернувся у селище, одружився, виростив дві дочки та у щасливому шлюбі прожив 60 років, про які зараз згадує з усмішкою.